Доброго дня! Дуже часто задаваєме запитання. Це хвилювання за кермом. Запитаємо у кандидата в водії, пан Микита, чого хвилюємося за кермом? Звідки воно береться, це хвилювання?
Переживаємо, щоб не допустити помилок. Підходимо з гарячою головою.
Зрозуміло. Ну, е, непонятно одне, що таке гаряча голова? Це треба що, голову ізмірити температуру в голові? Що ли?
Боїмося помилитися.
Ні, е, помилка помилитися. Ну, ми в полі їздимо, это. Шановні, ось така відповідь. <laughs> Навчайтесь у кращих. Ми це повторюємо до беземоційного стану. Пока-пока.